Багатьох здивує заголовок цього відео. Відомо бо, що біси ніколи правди не кажуть, і тут раптом пророцтво, яке Нечай почув від бісів, збувається. Інші ж скажуть, що позаяк пророцтво збулося, то воно, мабуть, не від бісів, а від Бога. Проте Віктор Кирій на цей випадок приготував короткий уривок з інтерв'ю Нечая, із якого неозброєним оком помітно зв'язок чарівника із бісами. Отож, слухайте уважно, як цей проповідник диявола ошукує народ.
Помічники диявола, сатани. Сірі ангели — це є домовики. У кожному домі при вході знаходиться, розумієте, дідушка, домовик.
Тут, як це чуємо, мольфар Нечай переказує народне повір'я язичницького походження про те, що нібито під порогом кожної хати живе домовик. Але із народних джерел відомо, що ту хату, де є домовик, люди обминають десятою дорогою і кажуть про неї, що там нечисто. Найчастіше домовика тримають у себе в хаті лише чаклуни та відьми, які годують його та використовують силу цього роду демонів за різною метою. Наприклад, я чув на власні вуха, як одна жінка, яку в селі всі вважали відьмою, відверто свідчила: «У себе в хаті я захищена, хто б до мене не прийшов зі злим наміром, міліція чи газовщики, мій домовик може скрутити його баранячий ріг». Мольфар Нечай, цинічно ошукуючи глядачів, приписує домовикам охорону дому від демонів. Мовляв, не хочете тримати в себе в хаті цього сірого біса, матимете біса ще гіршого.
Він хоронить очаг жилого дому від демонів.
А ось далі мольфар Нечай починає вже проповідувати справжній культ домовиків, погрожуючи людям, які домовикам не хочуть догоджати, самогубством чи іншими нещастями.
Коли б ви його рознервували або не задобрили, тоді він утікає від того дому і там трагізм ставиться. Демон залітає, і людина руки на себе накладає або на когось.
По тому, як залякав слухачів, підпорядкувавши їх своєму парапсихологічному впливу на підсвідомість, мольфар Нечай остаточно розкриває карти та відверто проповідує культ сатани.
Ви знаєте що, якби диявола не було, то життя би не було на землі.
І в підсумку під свою проповідь люциферизму мольфар Нечай підводить філософську основу, тобто філософську теорію гностиків, яка розглядає зло як необхідну умову існування людства.
Отже, такий механізм Господнього промислу зроблений, що оце, оці дві сили, чорне і світло, дає життя всього на землі.
Звідки ж мольфар Нечай, який, до речі, як і багато інших чаклунів, про людське око висловлював своє лояльне ставлення до християнства, отримав таке натхнення щодо виправдовування існування зла? Тут було б доречним з'ясувати, що означає це гуцульське слово «мольфар». Як бачите на скріні, слово «мальфаре» із італійської мови перекладається як «зло». Відповідник цього слова латиною має значення «чинення зла відьмацтвом». Кажучи іншими словами, мольфар – це давня назва відьмака у романських мовах. Врешті-решт, всі етимологічні словники пояснюють, що мольфар – це гуцульський знахар, який водночас є чаклуном та ворожбитом. В одному із попередніх відео я вже говорив про те, що демони провіщають майбутнє через своїх служителів, оракулів та мольфарів, таким чином, що це провіщення нібито й виповнюється, але зовсім не так, як цього очікують люди. Наприклад, як розповідає Геродот, цар Лідії Крез прийшов до дельфійського оракула проконсультуватися, чи варто йому розпочинати війну з персами. Піфія в трансі відповіла, що наслідком цієї війни стане зруйнування Крезом великої держави. І справді цар Лідії зруйнував свою велику державу, розпочавши цю війну. А тим часом він розраховував, що зруйнує Персію. На запитання журналіста: ви вважаєте, що розколиться Україна? Мольфар Нечай відповідає так само, як Піфія. Напевне, і на карті її не буде. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу і потім дальше збудується. Отож слухаймо пряму мову.
Що ви вважаєте, що розколиться Україна?
Та певне, ми на карті її не буде. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу і потім далі збудується.
Як може знову відбудуватися Україна після того, як вона перестане існувати навіть на географічній мапі? Але тут, панове, потрібно врахувати таку особливість. Демони у своїх пророцтвах часто підмінюють поняття. Наприклад, коли Ванга пророкувала, що Курськ піде на дно, всі думали про місто Курськ. І ніхто не здогадувався, що пророцтво стосується субмарини Курськ, аж поки остання не затонула. Так само діє пророцтво і в цьому випадку. Україна у наш час розкололася на прихильників зеленої влади та на їхніх опонентів. А чому ж вона розкололася? Тому що вона перебуває у кризі, до якої довела ця зелена влада. Справа дійшла до такої кризи української державності, що під час зустрічі прем'єра Ізраїлю Нетаньягу із Зеленським цього року у будинку ООН сюди принесли з консульства Ізраїлю карту світу, на якій України вже не було. Кажуть, що це була дуже давня карта радянської доби, але сумнівно, щоб у консульстві Ізраїлю зберігалися для практичного використання дуже застарілі мапи. Отож пророцтво мольфара Нечая таки виповнилося, але виповнилося воно зовсім не так, як цього очікували всі. Виповнилося таким чином, що виявила себе насмішка демонів над людьми, які хочуть знати майбутнє, користуючись консультаціями демонських служителів. І це пророцтво, до речі, відіграло не останню роль у розв'язанні цієї війни проти України. По-перше, воно транслювалося на телеканалі Пінчука і СТВ у 2014 році.
Признание в любви к народу и предостережение Украине на будущее. Вот что сегодня осталось от народного целителя и провидца.
Після чого потрапило на відповідний YouTube-канал, де набрало 11 мільйонів переглядів. Можна гарантувати, що відповідну російськомовну телепередачу переглянули свого часу в Ютубі керівники Російської Федерації, принаймні Ковальчук його точно переглянув і Путіну сказав. І воно їх наперед переконало в успішності цієї війни, метою якої було стерти українську державність із мапи світу. А в підсумку історія Креза і цього разу повториться. Як зникла колись держава-агресор Лідія, так у 2028 році зникне із мапи світу держава-агресор Російська Федерація. І це у значній мірі буде результатом численних наслідків цієї війни, які інтенсивно поглиблять усі деструктивні процеси в російському суспільстві. Проте сказане зовсім не означає того, що нібито війна може тривати до 2028 року. Не треба у цих питаннях вірити заявам Верещук та інших представників нашої зеленої влади. Навпаки, ця війна має закінчитися навесні 2024 року, а далі Російська Федерація піде по інерції до свого поділу на кілька окремих держав.
Насамкінець я хотів би звернутися до глядачів, які вперше на цьому YouTube-каналі. Тут ви можете знайти близько 200 відео, створених автором, починаючи із квітня 2023 року, які ще й зараз залишаються актуальними. Йдеться про відео на різнопланові теми: пророцтва про майбутнє України та держави-агресора, політична аналітика, дослідження маловідомих сторінок з історії України. Якщо вас ці відео зацікавлять, не забудьте підписатися на канал.